У ефірі ранкові новини на телеканалі "Конкурент TV".
На Волині посеред вулиці знайшли мертвого чоловіка. Що сталося? Смерть бійця Волинської ТРО на кордоні з Білоруссю. Розслідування триває. Підозри досі немає. Митрополиту Черкаської єпархії УПЦ МП Феодосію повідомили ще одну підозру. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 7 квітня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. На Волині посеред вулиці знайшли мертвого чоловіка. Як пише район Рожище, трагедія сталася вранці 6 квітня у селі Копачівка. Попередньо відомо, що уродженцю села Тростянка 1971 року народження стало зле за кермом. Однак він зумів зупинити авто та відчинити двері. Тіло виявили вже біля машини. На місці події працювали поліцейські. Остаточну причину смерті встановить судмедекспертиза. На Ківерцівщині поліція затримала 33-річного волинянина за підозрою у вчиненні грабежу. Інцидент трапився ввечері 5 квітня по вулиці Соборності у Ківерцях, повідомили у прес-службі Волинської поліції. Поблизу місцевого магазину зловмисник вихопив із рук 54-річного жителя Луцького району сумку з документами і мобільним телефоном та втік. На місце пригоди виїхали оперативники та слідчо-оперативна група поліції. Правоохоронці встановили, що до вчинення грабежу може бути причетний 33-річний місцевий житель. За місцем проживання чоловік був відсутній. Вже під ранок внаслідок проведених оперативно-пошукових заходів зловмисника затримали. У нього вилучили речі потерпілого. До слова, затриманий вже притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення майнових злочинів. Зловмисникові загрожує від 7 до 10 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває. Волинські рятувальники ліквідували три пожежі, що виникли у приватному житловому секторі. Як інформує Головне управління ДСНС України у Волинській області, ввечері 5 квітня надійшло повідомлення про пожежу у селі Ветли Камінь-Каширського району. Горів дерев'яний житловий будинок. На гасіння вогню рятувальники подали три водяних стволи. Вони працювали у захисних апаратах через сильне задимлення. Будинок вдалося врятувати від знищення вогнем. Імовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. Ще одна пожежа у Камінь-Каширському районі трапилась вранці. У СМТ Маневичі зайнявся цегляний житловий будинок. Через несправність пічного опалення пошкоджено перекриття і покрівлю, речі у будинку.
А вночі виникла пожежа також і в Луцькому районі. У селі Сильне горів дерев'яний гараж. Пожежу ліквідували менше аніж за годину. Імовірна причина займання – коротке замикання електромережі. Правоохоронці досі встановлюють обставини загибелі бійця Волинської ТРО Сергія Панасюка на кордоні з Білоруссю 25 лютого. Станом на 6 квітня про підозру у кримінальному провадженні не повідомляли. Про це йдеться у відповіді Північного об'єднаного прес-центру ЗСУ на запит «Української правди». У відомстві журналістам повідомили, що розслідування проводиться у рамках кримінального провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України. Інформація щодо повідомлення про підозру, хід та закінчення досудового розслідування або направлення до суду не надходила. Повідомляється, що кримінальне провадження знаходиться у досудовому розслідуванні територіального управління ДБР у місті Львові. У відповіді на запит вказується, що 24 лютого 2023 року молодший сержант Панасюк Сергій виконував службові обов'язки на спостережному посту з метою прикриття ділянки кордону з Республікою Білорусь в районі села Тур на Ковельщині. Близько першої години ночі 25 лютого 2023 року спостережний пост виявив групу порушників державного кордону, що пересувались з боку Республіки Білорусь. Після спостереження за порушниками було відкрито вогонь у їх напрямку. За результатом вогневого контакту молодший сержант Панасюк Сергій отримав поранення. Під час транспортування для надання медичної допомоги він від отриманого вогнепального поранення помер. Також повідомляється, що у військовій частині у зв'язку із цією подією проводиться службове розслідування з метою з'ясування причин та обставин смерті військового. Ще влітку минулого року трирічна Софійка з села Любче, що на Волині, разом з мамою збирали гроші на купівлю автомобіля для тата на передову. Втім, нещодавно стало відомо про загибель батька дівчинки, воїна Юрія Рудчука. Дружина загиблого Лідія розповіла журналістам телеканалу «Конкурент ТВ», за яких обставин загинув її чоловік та коли вони бачились востаннє. Деталі цієї трагічної історії дивіться далі.
Чотирирічна Софійка з села Любче Луцького району, яка ще влітку збирала кошти на купівлю авто для свого тата на передову, залишилася напівсиротою. 31 березня батько юної волинянки, військовий Юрій Рудчук, трагічно загинув у ДТП у селищі Вишневе на Дніпропетровщині. За кілька днів до загибелі чоловік приїхав у відпустку, побачився з рідними та провів час з донечкою і вагітною дружиною. Тоді сімейство Рудчуків провело час разом, і ніхто й подумати не міг, що це будуть їхні останні спільні дні.
Як розповіла журналістам телеканалу «Конкурент TV» дружина загиблого воїна Лідія, після відпустки Юрій повернувся на місце дислокації його бригади. Йому доручили завдання відвести одну із автівок підрозділу в Дніпро на ремонт. Саме на півдорозі сталася страшна трагедія, яка забрала життя солдата. Нагадаємо, влітку знімальна група телеканалу «Конкурент TV» побувала в гостях у рідних військового Юрія Рудчука. Тоді його донечка разом з матір'ю збирали кошти на авто для батька та дуже чекали його додому з перемогою.
Тата, я тебе люблю. Тебе чекаю перемоги вдома.
На жаль, донечка та ще ненароджена дитина Юрія більше ніколи не зустрінуться з батьком. Відомо, що Юрій Рудчук пішов добровольцем на фронт 8 травня 2022 року та був оператором-розвідником. Чоловік мужньо боронив державу майже рік, але доля обірвала його життя в тилу. Воїну було всього 31 рік. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого воїна.
У гостинному дворі Прайзлерів у Луцьку відбувся День депутата. Обранці громади проінспектували історичну будівлю, яку міська рада планує віддати у державно-приватне партнерство інвестору. Деталі у наступному матеріалі.
У гостинному дворі Прайзлерів відбувся День депутата. Обранці Луцької громади оглянули приміщення гостинного двору, які планують у майбутньому передати інвестору у державне приватне партнерство. Ми теж поглянули, у якому ж стані перебувають приміщення гостинного двору, а також підвали.
Сама будівля як ззовні, так і всередині потребує негайного ремонту, а точніше реставрації. У цих приміщеннях за роки їх існування були різні установи – від готелю до медколеджу та бюро судмедекспертизи.
Зверніть увагу, що воно все в цьому мокріє, все постійно, грибок цей. Ну тут ще кажу, тут ще більш нормально, бо тут ще батареї якісь оновлені, тут ще розетки були десь поміняні трошки, самі ці, і більш-менш такий косметичний ремонт зроблений. Це найкраще приміщення, що ми тут з вами побачимо.
Депутати Луцької міської ради оглянули усі приміщення гостинного двору – від горища до підвалу. Через сирість та відсутність нагляду за історичною пам'яткою стіни у кімнатах почали і зовсім руйнуватися.
Раніше у приміщенні гостинного двору Прайзлерів був медколедж, але якщо сюди зайде інвестор, то ось в таких ось приміщеннях планують зробити готелі і будуть ось такі от готельні номери.
Як бачимо, це приміщення дійсно перебуває у аварійному стані. Про це навіть говорять самі стіни, можемо бачити, що тут плісняву, яка стеля, яка підлога, воно все потребує капітального ремонту.
Щодо приміщення гостинного двору, то нещодавно відбулися громадські слухання, на яких вирішили віддати історичну будівлю в оренду інвестору для реставрації та облаштування там готельно-ресторанного закладу на умовах державно-приватного партнерства. Депутатка від фракції «Громадянський рух свідомі» Алла Надточій поцікавилася, як укладатимуть договір із майбутнім орендарем, щоб згодом цей же інвестор цілком не приватизував пам'ятку.
От будуть проводити якісь археологічні там розкопки, дослідження для того, щоб розуміти, як з ними поводитися надалі будуть?
А як? Звісно, перш ніж проект буде реалізовуватися, всі будуть проведені документи оформлені, проведені будуть дослідження, тому що інакше воно не може бути, ну, скажімо, просто віддати тут і робити якісь там деталі. Це все, ну, стадія включає, вона ж довготривала, через що, як Алла Григорівна запитувала, з 18-го року ми займаємося документацією, тому що це дуже довготривалий процес.
Угу.
Тому будуть проводитись дослідження однозначно.
Добре, скажіть ще, будь ласка, тоді за договір, який буде укладатися в майбутньому з тією компанією, яка виграє це приватний конкурс, це приватне партнерство.
Конкурс.
Чи буде публічно обговорюватися цей договір, щоб не було так, що потім там будуть такі пункти, які знову ж не дадуть можливість, чи нададуть, верніше, можливість тому інвестору, який сюди зайде, приватизувати, взагалі забрати в свою власність всю територію?
Дивіться, договір і всі додатки до нього це будуть затверджуватись депутатами. Сесією, так, тому ви будете бачити всі примірники, що буде, ну, типовий. Ми не можемо вийти за рамки типової документації, яка може бути характерною для поведінки і поводження з комунальним майном. Тому все це без вас нічого не відбудеться.
За словами посадовиці, цей процес буде повністю публічним і обранці громади зможуть на нього впливати. Та приміщення терміново потрібно рятувати. І з цією тезою безумовно погодилися усі присутні. Ба більше, на думку депутата від фракції «Громадянський рух свідомі» Андрія Лучика, історичну пам'ятку потрібно розвивати, зокрема і шляхом діалогу між громадськістю та владою, а не їх протистояння.
Приміщення знаходиться в такому досить депресивному стані. Ну, це зрозуміло, адже тут нікого немає, і тільки в приміщенні пропадають люди, можна сказати, що пропадає душа і приміщення занепадає. От. Тому однозначно з цим всім щось потрібно робити. Що робити? Ну, питання. Нещодавно міська рада Ухвалила рішення, що це приміщення має піти по програмі державно-приватного партнерства, і тут має бути організований ресторанно-готельний комплекс. Ми пам'ятаємо, що активісти із Семиярусної гори хотіли організувати тут громадський простір для того, щоб можна було збиратися, проводити різноманітні історико-культурні, мистецькі заходи. От, тобто таким чином вдихати якесь своє життя в старе місто. Я вважаю, що з цим приміщенням однозначно потрібно щось робити, однозначно потрібно його розвивати, але я лише за діалог, за діалог громадськості і міської влади. Для того, щоб влада і громадськість не була опонентами, а були партнерами в реалізації таких важливих проєктів для Луцька.
Нагадаємо, навколо гостинного двору розгорівся скандал. Активісти із громадської організації «Семиярусна гора» відстоювали право залишити у дворі пам'ятки публічний простір, який вони раніше облаштували, вклавши в нього чималі кошти. Цей простір був доступний для усіх лучан. Проте міська рада наполягала на тому, щоб передати будівлю за символічну орендну плату інвестору для реставрації та облаштування там готельно-ресторанного закладу на умовах державно-приватного партнерства. Остаточну крапку у питанні розміщення тут публічного простору поставили на громадських слуханнях, де одноголосно вирішили передати гостинний двір Прайзлерів у державно-приватне партнерство.
Служба безпеки України зібрала докази того, що керівник Черкаської єпархії УПЦ МП заперечував збройну агресію Росії проти України та виправдовував дії загарбників і оголосила йому підозру на додачу до підозри у розпалюванні міжконфесійної ворожнечі. Як інформує відомство, у 2020 році клірик віддав розпорядження створити в єпархії новий відомчий сайт за шаблоном Російської православної церкви. Під час його розробки було використано російське програмне забезпечення, яке дозволяло ретранслювати деструктивний контент з прокремлівських інтернет-ресурсів. За даними СБУ, на новому сайті митрополит вихваляв московських священників, які допомагають агресору, а також закликав до об'єднання релігійних громад у війні проти України. Прокуратура додає, що високопоставлений представник УПЦ МП забезпечував систематичне розміщення на офіційному сайті Черкаської єпархії УПЦ матеріалів із інтернет-ресурсів РПЦ, зміст яких містить ознаки виправдовування, заперечення та визнання правомірної військової агресії представників РФ проти України, а також наративи московського патріарха Кирила та заклики, спрямовані на об'єднання церков та суспільства задля перемоги Росії. Відтак, слідчі СБУ повідомили митрополиту про підозру. Триває слідство.
СБУ ідентифікувала зрадника, який очолював окупаційну поліцію у Харківській області. Виявилося, що це Євген Олександрович Лісняк, 1985 року народження, так званий начальник управління внутрішніх діл Харківської області. До 2014 року жив у Харкові та служив у міліції, мав звання молодший лейтенант. У 2015-му втік до окупованого Луганська, працював у так званому МВД ЛНР. Дослужився до заступника начальника управління і став полковником. З Луганська його відправили очолювати харківську поліцію. Туди ж зрадник втік вдруге під час українського контрнаступу. Нині йому повідомили підозру. Правоохоронці встановлюють місце його перебування. Україна домовилася з Польщею про спільне виробництво танкових снарядів калібру 125 мм. Про це повідомив міністр стратегічної промисловості Олександр Камишін. Під час офіційного візиту президента Володимира Зеленського до Варшави гендиректор Укроборонпрому та керівництво польського виробника «Польська група Зброєньова» підписали відповідний меморандум. Беручи до уваги високі ризики російських ракетних ударів по підприємству Укроборонпрому, розглядаються винятково польські міста для створення нового виробництва. Втім, над появою снарядів працюватимуть обидві сторони. Україна надасть свої технології та висококваліфікованих фахівців з відповідними компетенціями та досвідом. Литва готує черговий пакет військової допомоги для України. Про це заявив міністр оборони Литви Арвідас Анасаускас у Твіттері. Новий пакет військової допомоги від Литви Україні оцінюється у майже 41 мільйон євро. Він складатиметься з обладнання, нових надходжень та внесків у міжнародні фонди, повідомив міністр. Крім цього, 4 квітня США оголосили новий пакет військової допомоги Україні на понад 2,5 мільярда доларів. Він передбачає надання більшої кількості боєприпасів для «Хаймарс», перехоплювачів ППО та артилерійських снарядів. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
У Дніпрі затримали священнослужителя одного із храмів УПЦ МП, який розбещував рідних доньок. За даними слідства, священнослужитель після смерті дружини впродовж тривалого часу вчиняв розпусні дії стосовно двох доньок віком 13 та 15 років, залишаючись вдома наодинці з ними. Дівчатка розповіли про це старшому брату, який одразу повідомив поліцію. Священника затримано, деталі встановлюють.
На Росії знову палає. У Краснодарі у колишній будівлі призовного пункту військкомату сталася пожежа. Про це повідомила прес-служба МНС Росії у Краснодарському краї. Після прибуття на місце пожежники встановили, що горить будівля, що нібито не експлуатується. Вогонь поширився площею 150 метрів квадратних. Відомостей про загиблих та постраждалих, як завжди, немає, як і жодної інформації про причину загоряння.
Жителька Закарпаття, яка втекла у Чехію, оприлюднила у мережі відео, у якому заявила, що варто підготувати петицію стосовно необхідності відокремлення Закарпатської області зі складу України.
Мати за що существувати, власне, на українській землі. І я прийшла за границю і тут заробляла.
Цю справу вже розглядає Служба безпеки України. Про це повідомляють у регіональному управлінні відомства 5 квітня.
Бо я в рот їбала Україну вашу. Знаєте чого? Бо мені Україна, кроме українського паспорта, не дала руно ні. І не дала мені можливість заробити копійку в себе дома. Коли на Закарпаттю ані одного завода, ані одної фабрики Україна не поклала, щоб мож заробити копійку.
Своїми діями жінка намагалася дестабілізувати внутрішню обстановку в регіоні.
Складаємо на петицію і відділяємо Закарпаття від України. А закарпатських хлопців із фронта вертаємо домі. І тоді я хочу видіти, кося буде на тій війні на Дома.
Згодом Закарпатка спробувала, так би мовити, перепросити, якщо це можна так назвати, проте вчергове накинулася на державу та українців, які зараз протистоять російській агресії.
Коли можеш дійсно вказати свій патріотизм. Чому? Я це все хотіла довести. Ось чого сяк воно є. І мені інтересно, чого ви ся направду сердите? І складається впечатлення, що ви смієтеся з мацкалів, що вони всі зомбіровані. Правди не видять, реальності не видять. Ви нічим не ліпші. Нічим. І в мене таке чувство, ож я не хочу йти із стадом, бути стадом. І я пішла проти стада і піду проти стада, бо я не хочу бути стадом. І вам ся то не любить. А мені так по. І замітьте, я нікому не угрожала.
Також жителька Закарпаття пригрозила українцям, які з нею не погоджуються, кримінальним переслідуванням. Наразі СБУ проводить всі необхідні відповідні слідчо-оперативні дії, щоб ця особа відповіла за свої дії перед законом.
Бо я в рот єбала Україну вашу. Знаєте, мені Україна, кроме українського паспорта, не дала.
6 квітня Ліван випустив кілька десятків ракет по Ізраїлю. В результаті пролунало кілька потужних вибухів на півночі країни. У зв'язку з ракетним обстрілом прем'єр-міністр Ізраїлю призначив екстрену нараду з питань безпеки. Про це повідомляють місцеві ЗМІ.
Відомо, що частину випущених ракет було перехоплено системою ППО «Залізний купол». Втім, повідомляють і про прильоти. За попередньою інформацією, є щонайменше троє потерпілих. Місцева влада закликала жителів залишити вулиці та сховатись у бомбосховищах. Також зазначається, що Ізраїль наніс удари у відповідь.
Лідер Китаю Сі Цзіньпін під час зустрічі з президентом Франції Еммануелем Макроном виступив за відновлення мирних переговорів задля врегулювання, цитуємо, української кризи. Слова Сі Цзіньпіна публікує CNN. Зазначається, що китайський лідер сподівається, що мирні переговори будуть відновлені якнайшвидше і що можна буде знайти політичне рішення та збалансований, ефективний і стійкий сценарій європейської безпеки.
Заступили на позицію ми 1 квітня, заступали ми в чотирьох. Ну, день проходив, в принципі, як завжди, так, постійні обстріли мінометні. А в Бахмуті дуже щільна забудова, так, між будинками мала відстань. І ворог вночі зайшов в сусідні будинки і, по суті, нас оточив за ніч. А зранку почався бій. Бій був дуже важкий. Я прийняв рішення вилізти на дах, щоб кинути декілька гранат в їхню сторону. Ну, рішення було таке імпульсивне. Також один з ворогів заліз нам в будинок знизу. Хлопці, які знаходилися на першому поверсі, вони його ліквідували, але він встиг кинути декілька гранат, від яких цей будинок загорівся. Так. І нам довелося вже з колегою, з Персиком, ну, через дах спускатися.
Жителі Луцької громади попрощалися із двома захисниками України, які віддали своє життя у війні з російськими окупантами. 6 квітня у Свято-Троїцькому кафедральному соборі відспівали Романа Наумика та Сергія Федіна. Лучанин Роман Наумик 1972 року народження був призваний на військову службу по мобілізації до складу військової частини на посаду гранатометника. Воїн загинув 6 березня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Площанка Луганської області. Лучанин Сергій Федін 1968 року народження був призваний на військову службу по мобілізації. Захисник загинув 1 квітня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Хромове Донецької області. Після завершення панахиди домовини з тілами героїв прощальною ходою пронесли театральним майданом. Біля фотостенду Герої Небесної Сотні загинули за єдність України. Скорботна процесія зупинилася і виконала державний гімн. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих захисників.
6 квітня вранці у Львові почався демонтаж самовільно збудованої церкви святого Володимира УПЦ МП. Про це у Фейсбуці повідомив заступник міського голови Львова з питань містобудування Любомир Зубач. Громада ПЦУ проводить благоустрій території, забираючи наявні незаконні конструкції споруди Московського патріархату на Сихові. На одному з фото отець від ПЦУ, власне, після молитви та благословення якого роботи розпочали, написав Зубач. Він також додав, що поліція забезпечує порядок, провокацій наразі немає. У Російській Республіці Інгушетія під час контртерористичної операції сталася перестрілка. Через це загинули троє силовиків російського спецназу, ще семеро зазнали поранень. Про це пишуть пропагандистські ЗМІ. Відомо, що контртерористичну операцію оголосили ще 3 квітня на території Малгобекського району. Спершу влада заявляла, що в республіці шукають п'ятьох мешканців регіону, яких підозрюють у плануванні нібито злочинів терористичного спрямування. А вже 6 квітня правоохоронці повідомили, що троє силовиків загинули, семеро зазнали поранень, двоє з них перебувають у тяжкому стані. Видання РІА Новості написало, що у зоні проведення операції почалися так звані зіткнення у селищі Зязиков-Юрт. Оперативний штаб каже, що невідомі відкрили вогонь по силовиках під час спроби затримання. Зрештою, правоохоронці нібито заблокували їх в одному з будинків. У чому була першопричина нападу, а також чого намагаються досягти стрілки, наразі невідомо. До операції долучили військових.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!